Леброн Джеймс стає першим гравцем в історії N B A, який провів у грі двадцять три сезони, перевершивши Вінса Картера. Яка неймовірна подорож. Можливо, ми більше ніколи не побачимо нічого подібного. В дебютному матчі проти Джаз Леброн зробив дабл-дабл, набрав одинадцять очок та віддав дванадцять передач, а також влучив два з трьох кидка з-за дуги та перевершив досягнення Реджі Міллера. Посів шосте місце за весь час за кількістю влучних триочкових. Скільки там ще рекордів залишилося, які не побив Джеймс, а ми тим часом переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Дреймонда Гріна та Джиммі Батлера, які організують дуже симпатичний alley-oop. Дреймонд завжди знайде Джимбо. Віт Крейчі з логотипу запускає свічку. Оу, хто не сходив в церкву? А Віт точно там був. Дезмонд Бейн розганяє так Орландо, і Ентоні Блек також вміє завершувати досить сильно і потужно. Ейс Бейлі, можливо, не потужно, але елегантно завершує цей кидок. Їдемо далі. Брендін Подзємський, але Джейлен Сакс скаже йому: не сьогодні, хлопче. Сьогодні у тебе нічого не вийде. Перехоплення від Сан-Антоніо Спьорс, і лисиця крутить млинець. Даррен Фокс повернувся в непоганій формі. Ось такі данки може забивати. А завершувати будемо Атлантою Хоукс і Оньєкі Оконгву, який Айзе Стюарта на постер посадив, там і Кейд Каннінгем приймав в цьому участь. А з вас лайкосик.